Будьмо уважені. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже помер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Йосиф, Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. А ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам подію, коли жінки прийшли до гробу Ісуса, щоб намастити Його тіло миром і таким чином востаннє послужити своєму вчителеві. Хоч вони не знайшли померлого в гробі, бо він воскрес, та через свій вчинок Вони, зі, коли всі зі страху поховалися, тільки ці жінки перемогли страх, перемогли весь свій внутрішній розпач, можливо, саме через це і цей вчинок записаний у Святому Письмі. І тому на утренні кожної неділі протягом цілого року згадуються, власне, жінки і їхній вчинок. Рано на світанку мироносиці поспішили до гробу того плачучи, але з'явився їм ангел і прорік: пора голосіння минула, не плачте, про воскресіння ж звістіть апостолам. Таким чином, через те, що вони були готові послужити мертвому Христові, то в знак подяки вони отримали перші з-поміж всіх радість Воскресіння. Вони стали першими проповідниками Воскреслого Христа. І, власне, жінки-мироносиці стали синонімом служіння Богові, служіння ближньому, служіння добру. І сьогодні, власне, хотів би торкнутися цієї теми – служіння своїм ближнім. Коли Христос виголошує нагірну проповідь про блаженних, так, що означає щасливі, то там є гарні два блаженства, дві речі, які роблять людину щасливою. Це перше. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Цим самим Святе Письмо показує, що коли людина робить добро своїм ближнім у цьому світі, то нагорода не завжди знаходить вже безпосередньо тут. Але точно ці добрі вчинки є записані у книзі вічності, і людина отримає за них нагороду. Одначе дуже часто е, служіння нам е, асоціюється з якимось приниженням, так? З рабством. А хто я такий, щоб я що, я слуга, я є раб, що кому служити? Але в християнстві трошки інший зміст служіння. Христос говорить, що служити ближньому, робити добро ближньому – це ознака сильних людей, це ознака лідерів. Пригадайте його наступні слова. Хто хоче бути великим, хай стане слугою для вас. Хто хоче стати першим серед вас, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не щоб йому служити, служили, але щоб послужити усім.
Саме тому, дорогі в Христі браті і сестри, від самих початків у церкві дуже і дуже шанується і закликається до служіння ближньому, до того, щоб робити добро своїм ближнім, найперше ближнім у вірі. Коли ми слухаємося у е, діянні апостолів, які сьогодні читали, то, власне, про це дуже чітко говориться, так? І був з самих початків у церкві розподіл на тих, хто оголошував Слово Боже, хто голосив апостоли, які йшли всі краї, і були певні особи, які були відповідальні за те, щоб від імені церкви робити добро, так? Роздавати милостиню, годувати бідних і тому подібне. Тобто, після голосення місії про Євангеліє, про Воскреслого Христа, служіння ближньому є другим по порядку, а точніше вони є, вони є у цілості. І, власне, це служіння у церкві називається дияконія. І коли людина робить добро, коли людина служить своїм життям, своїми вчинками, своїм ближнім, це є прояв Божої любові. Бо як можна інакше побачити, що Бог нас любить, так? Що Він нам, нам хоче добра? Тільки через нас. Саме тому святий Августин каже, у Бога є тільки одні. Одні руки – це є ваші руки. І е, коли під час перших християн люди масово наверталися до християнства, не тільки це було за голосення Слова Божого, так, про добру новину, про нове життя, про Бога, про Воскресіння, ні. По великій мірі люди дивилися, наскільки в самій спільноті християнській є любов, наскільки там є служіння ближньому, наскільки там люди один одному роблять добро, то вони розуміли, що якщо є така любов між ними, якщо є таке єднання і служіння один одному, то наскільки є їхній Бог величніший. Ісус людей, які роблять добро для своїх ближніх, називає синами Божими. І сам Ісус своїм прикладом говорить, що ми у спільноті, в християнській спільноті найперше маємо служити один одному і робити добро. Пригадаємо в Святому Письмі, як пише: «Обмивши їм, тобто своїм учням ноги, вбрався в нову одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмивав вам ноги я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви робили так, як оце я вам учинив».
З одного боку, служіння ближньому – це є, власне, прояв любові Бога до всіх людей. І з другого боку, коли людина робить добро, коли служить своєму ближньому, своїм оточуючим, це є прояв любові і служіння до самого Бога. Адже Ісус каже, каже, усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, те ви мені зробили. Але є певні моменти, на які також нам слід застановитися. Що таке робити добро? І чи всім потрібно робити те добро, і чи всім потрібно, зрештою, служити, так? Я вам скажу наступну річ, що інколи зробити добро своєму ближньому, інколи послужити своїм вчинком ближньому, це не робити зла. Навіть не говорю про щось більше, щоб зробити добро. Просто не робити зла. Інколи не відімстити людині, яка тобі зробила погано, це дуже і дуже багато значить. І ще одна річ. Робити добро і служіння ближньому – це зовсім не є безхарактерність, безпринциповість, і це є точно не мовчання на беззаконня. Тому що в іншому місці пише, мовчати на гріх – то є гріх, мовчати на беззаконня і не чинити спротиву – це означає співдіяти, не покарати за мале – це означає провокувати на щось більше. Тобто робити добро треба завжди вибирати, чи є доцільно, чи є добре, і інколи чи це добро, навіть мовчання наше, чи воно не призведе до чогось гіршого. Це то саме, знаєте, що є дитина в сім'ї. Якщо батьки промовчать на певний малий вчинок, дитина буде провокувати до чогось більшого. І багато-багато до чого можна примінити. Але загалом, щоб ми всі зрозуміли, що ж таке означає е, служіння ближньому і що відноситься до, власне, до цього добра для ближнього, то в катехизмовій частині дуже чітко, конкретно прописано діла милосердя, добрі вчинки для душі і для тіла свого ближнього. Отож пригадаю. Грішника навернути, невіжу навчити, у сумніві порадити, сумного потішити, кривду терпеливо зносити, образу серця прощати, за живих і померлих молитися, а також голодного нагодувати, спрагненого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, недужому послужити, в'язня відвідати, померлого похоронити.
І коли ми уважно послухаємо, то зауважимо, що всі вчинки є універсальними. І вони не залежать від того, в кого людина вірить, в якого Бога, чи кого, чи навіть атеїст. Ці вчинки для добра ближнього, для служіння ближнього є універсальними для всього світу, для всього людства. Навіть на війні, де нема місця жалю, людяності, де кров, смерть, розпач, і навіть там можна застосувати оці заповіді для служіння ближньому. Бо е, інколи, е, коли показують поводження з полоненими, так, як поводяться з нашими е, братами полоненими, чи, чи в інший бік, бо то війна, я повторюю, не має місця на милосердя. Але коли поводяться взагалі безлюдяно, то воно викликає внутрішній, ну, внутрішній якийсь, навіть не можу передати слова, яке, яке відчуття людина відчуває, коли поводяться у таких справах ще більше несправедливо. І навіть на війні, навіть у таких справах, де немає місця на людяність, треба залишатися людиною, в першу чергу, для себе самого. Одна історія оповідає, що е, в дуже такої простої, бідної родини був герб. А це колись ну, герб родинний мали тільки визначні сім'ї, так? Не можна було простій людині мати герб. Але ці люди мали. І е, почали досліджувати, звідки ж ця така проста робоча родина має герб, і на е, цьому гербі центральне місце посідала напівпорожня бутилка. Так, і ще й деякі написи. Що ж означає ця бутилка? І оповідає, що колись в давнину їхній їхній предок, який був який започаткував, власне, цей рід, був звичайним простим військовим. Якось після запеклого бою, коли вже фактично не лишилося нікого живого, він змучений сів серед померлих і своїх військових, і ворога, і витягнув пляшку води, щоб напитися. А тут бачить, е- військовий, який був ворожий, так, почав рухатися. Він підійшов до нього і подивився, то був тяжко ранений, але живий. Все ж таки були шанси на те, що він виживе. Ну і так подивився на цю бутилку води і думає, втамую йому спрагу. А той супротивник за той час витягнув пістоля і вистрелив.
І, на щастя, промазав. Тоді цей чоловік каже: знаєш що? Я хотів зробити тобі вчинок милосердя. Хотів дати тобі повну пляшку води, щоб ти напився і втамував свою спрагу і свій біль. А ти поступив дуже нечесно. Тому тепер я тобі не дам цілої пляшки води. Я тобі залишу тільки її половину. Тоді випив сам половину пляшки, а другою половиною все ж таки напоїв цього е, супротивника. І коли його керівник дізнався про цей вчинок, він зрозумів, наскільки це був великий вчинок серед смерті, серед горя, серед болю. І за це йому присвоїли родинний герб із половиною пляшки, як символ милосердя навіть серед розпачу. Отож, дорогі в Христі, згадуючи сьогоднішню подію, коли серед смутку, страху, небезпеки, прості жінки знайшли в собі сили не лишитися черствими, а пішли до померлого, щоб зустріти Воскреслого. Вони зробили діло милосердя для свого вчителя. Тому стараємося і ми брати їхній, їх за приклад, і попри весь жах, який твориться сьогодні довкола, залишатися людьми, залишатися милосердними, залишатися людьми доброї волі і добрих діл для всіх своїх ближніх і не тільки ближніх, щоб отримати теж радість вічного життя і вічної нагороди у небі. Амінь. Христос воскрес!